Доброго дня! Дозвольте представити вам бізнес-план придбання квартири з метою здачі в оренду. Для цього бізнес-плану було проведено глибоке аналітичне дослідження з метою виявити, чи саме дійсно розглядати місто Київ для придбання квартири, а також які будуть результати прибутковості такого проекту, саме враховуючи дві тисячі двадцять третій рік та його особливості. Отже, бізнес-план включає зміст проекту, він дуже деталізований. Далі йде резюме проекту, прописана мета бізнес-плану, а саме визначити доцільність придбання квартири в місті Київ для здачі в оренду з метою отримання стабільного доходу та зростання капіталу. Тут необхідно нам обрати оптимальний район, тип квартири для інвестування, провести оцінку потенційного попиту, а також прогнозування можливого рівня доходу від оренди. Отже, проведено огляд ключових факторів успіху, такі як розташування квартири, стан квартири, цінова політика, маркетинг, реклама, законодавча відповідальність, фінансове планування, стратегічне партнерство, ринковий аналіз і адаптивність. Наступним розділом є опис продукту. Опис продукту створено на основі попередньо проведених аналітичних досліджень щодо якості квартири, а також щодо а, ринку нерухомості як в Україні, так і в місті Київ. Отже, для показано опис продукту, всі його особливості, опис а, житлового комплексу. А також показано, представлено опис квартири, як, як вона буде виглядати орієнтовно, які в неї будуть переваги. Для сформування фактично першого розділу, який ви щойно побачили, було проведено маркетинговий аналіз ринку нерухомості. При цьому було проведено аналіз як первинного ринку нерухомості, так і вторинного ринку нерухомості. Для початку по Україні, тому що не знали, чи краще придбати квартиру в місті Київ, чи, можливо, розглянути якийсь з західних регіонів. Переглянули, які Ж К почали працювати вже у дві тисячі двадцять третьому році, де вони відновились, скільки їх відновилося. Так, тобто все, все дуже деталізовано розписано. Визначено також структуру покупців первинного ринку житла, хто кому саме зараз це цікаве.
Аналогічно надано деталізовані дані, розглянуто середню вартість квадратного метра в новобудові і створено аналітику і прогноз по ринку загалом. Також проведено аналіз вторинного ринку нерухомості, які зараз які відбувались тенденції на цей момент часу. Проведено аналітику по Україні, що відбувається на вторинному ринку нерухомості, а також проведено аналіз ринку оренди житлової нерухомості, якою саме більше цікавляться – первинний ринок чи вторинний ринок, де вигідніше придбати квартиру для здачі в оренду. Отже, на основі попереднього аналізу по Україні загалом було проведено аналіз первинного ринку житлової нерухомості в Києві. Знову розглянуто вартість по районах, можливості закупівель, є, є оселя, розтермінування від забудовників, продаж квартир в новобудовах. Також проведено аналіз вторинного ринку житлової нерухомості Києва. Також розглянуто динаміку цін і те, що відбувається а, загалом деталь, і деталізовано, тобто от середня вартість однокімнатних квартир в різних видах а, будівель, так? Адже кожна з них має свої переваги і недоліки. Також розглядали однокімнатну і двокімнатну, тому що інколи їх вартість може бути плюс-мінус схожою на первинному і вторинному ринку. Однак в результаті для оренди визначили, що краще придбати все-таки однокімнатну квартиру. От і проведено аналіз ринку оренди саме житлової нерухомості міста Києва, так як міста, де планується все-таки придбати житло. Порівняння цін в новобудовах і на вторинному ринку. Далі проведено <laughs> такий свот-аналіз об'єктів житлової нерухомості, які визначено, які сильні, слабкі сторони придбання нерухомості на первинному і на вторинному ринку, і які стратегії подолання визначених ризиків. Так. Далі проведено аналіз, SWOT-аналіз здачі квартири в оренду в новобудові і на вторинному ринку, такий короткий. І вже переходимо до наступного розділу бізнес-плану, це маркетинговий план. А, Так як житло планується все-таки в більш середньому сегменті здавати в оренду, тому визначено тип клієнта, зроблено такий портрет клієнта, і на основі визначених потенційних орендарів розроблено три варіанти портрета клієнтів. Це є молода пара, сам, самотні люди, а також може бути молода сім'я, оскільки житловий комплекс передбачає розміщення на подвір'ї, на території комплексу і садочку, і школи, і дуже багато ігрових майданчиків. Тобто з малою дитиною в такій квартирі, яку планується придбати, можна спокійно проживати. Проведено також огляд конкуренції, саме оскільки визначено чітко житловий комплекс, і в цьому житловому комплексі вже квартири здаються в оренду, тому проаналізовано саме їх, визначено, який потрібно зробити ремонт на основі, скажімо так, схожих об'єктів, які, яке саме повинне бути умеблювання, щоб здавати об'єкт за максимально високу ціну, яка є на ринку. Так, тобто це все описано в табличці дані. Далі проведено візуальний порівняльний аналіз квартир конкурентів, щоб можна було зорієнтуватися, яка вартість і, відповідно, як виглядає така квартира. Також проведено прогнозовану потребу, аналіз прогнозованої потреби в оренді житла. Надано стратегії залучення орендарів і, головне, розроблено фінансовий план, це прибутковість і витрати. Тут враховано податки, враховано необхідність проведення ремонту квартири раз в кілька років з метою збереження її функціональності і високої вартості оренди, скажімо так. І також проведено показники ефективності проекту. Прямі і непрямі описано. Також розгля... наступний важливий етап – це було юридичні аспекти, оскільки є різні схеми придбання житла на ринку нерухомості, вони працюють. Потрібно було зрозуміти, що саме пропонується, що саме пропонує даний житловий комплекс, які тут можливі нюанси, на що потрібно звернути увагу, на які саме документи і дозвільну документацію. Отже, створено паспорт, наведено паспорт об'єкта нерухомості, які нюанси, номера містобудівельних документів, земельних ділянок, і також представлено, скажімо так, <laughs> на відкритому доступі були судові справи і перевірки. Оскільки по даному житловому комплексу всі судові справи вирішені, тому житло можна в ньому спокійно придбати. Так, також далі розглянуто аналіз правових аспектів фінансових умов придбання. Це стосується договору, особливостей умов співпраці з даним забудовником, оподаткування нерухомості і короткий оперативний план управління. Це як такий, скажімо, додаточок, як будуть відбиратися орендарі, за якому, за якою схемою, що буде представлено в договорі оренди. Коротко дуже. І додаток, який представляє вартість придбання житла, ой, <laughs> перепрошую, і додаток, який представляє комплектування квартири і розрахунок вартості. До кожного представлено кожний, скажімо так, вид техніки чи предмет інтер'єру, він містить посилання, на яке можна перейти, подивитися, скільки це буде коштувати зараз у реальному часі, якщо потрібно поправити вартість. Отже, дякую вам всім за увагу. Якщо ви плануєте розвивати свій бізнес чи формувати бізнес-план, звертайтесь, буду рада вам допомогти.